А зараз увага, друзі, я спеціально зупинився сказати вам, що 21 година трансляція буде. І хочу розіграти тут 1000 гривень між підписниками до 1 вересня, тому що вже сьогодні яке? 8, в школу вже пішли, батьки ваші вас підготували, а в Італії, до речі, йдуть завтра, післязавтра. До мене сьогодні позвонили з українського дому, школи, що хочуть 20 вересня Мішку нашого на свято. А зараз не про те, що я сказав, що хочу розіграти 1000 гривень, як рішимо, скільки людей, приходьте в ефір і рандомно щасливий номер до свята 1 вересня отримаєте бонусні собі призи. І розкажете, як ви в школі учитеся зараз, які оцінки ставлять вам, які завдання. Так що зустрічаємося через 10 хвилин в прямій трансляції в Тіктоці, в Тіктоці Віталій в Італії. Хто не підписаний, підписуйтеся, з нами цікаво. Два рази на день я в прямій трансляції, зранку, ввечері. І хочу сказати, що завтра в 9 ранку ми будемо робити зарядку по проєкту «Вставай, шкода дня». Хіба в мене якісь замовлення срочне, термінове по перевезеннях, але я все рівно зупиняюся, незалежно де, і під вас підстраюся. Тому що наші проєкти розвиваються, дружба між країнами і живий контент — це круто. Не забувайте давати мені свою інформацію, як ви учитесь, який графік. Тому що сьогодні мені сказала Юля, що в Камінь-Каширську з 8 години і там з 9:35 до 10:05 перерва велика. На перервах хочу об'єднувати класи, школи по Україні і проводити теж якісь цікаві ідеї, батли. Слідкуйте, з нами креативно, цікаво і прикольно. Все. Зустрічаємося в ефірі через 10 хвилин. Так. Так, тут треба щось підбрити, напевно, да? Загально я файний хлопець. <laughs> Так чи ні? Поставили лайк.